чотирнадцяте число, чотирнадцята коробочка. Ось така. Відкриваю, щось таке маленьке-маленьке. Угу. Маска. В тому році в мене була така маска. Ось так вона <laughs> виглядає. Буду користуватися. Светрики я вже показала, але в мене є багато шкарпеток. Так що сьогодні покажу ось такі. Ось такі шкарпетки. Ось так вони виглядають. Будиночки, якщо ви придивитесь, це такі будиночки. Такі дуже приємні, тонесенька пряжа. Мені дуже подобається. Ось ще так покажу.